Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що заважає? Росіян, що наступають на Покровськ. Хочуть, вони нас виснажують. От у них головний, це якась пастка. Виснажують, щоб ми дуже багато витрачали зброї. І навіть ми витрачали зброї, і щоб нам якась стоїть маніпуляція, щоб ми потребуємо більше зброї, а нам дають мало. От про що вони і бажають договоритись саме про це, щоб так давали нам ще військовим зброю, щоб не вистачало на ту кількість, скільки нам потрібно. Трошки більше половини нам можуть, щоб давали, і на повну потужність, щоб ми не мали. І ще зараз в підвішеному стані знаходяться переговори, що припинення вогню. Але це тільки в головах, це великий обман, це пастка. Ніяких ну, рашисти не будуть зупиняти вогонь. От, заперечую, ось негатив убираю. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ, що дають команди, накази на наступи. Енергетика ядерна. Тут будуть обстріли, дуже великі ракети. Залізниця, енергетика і наші атомні станції. Теплові, щоб зіпсувати нам все. Скажіть, а на Покровськ що відбувається?
Де карта така цікава? Можуть дійсно зараз стихати бойові дії, і обстрілів може бути менше. Може таке бути. На Покровському напрямку. Але це ловушка. Все одно це якась маніпуляція, не можна вірити. Вони будуть готуватись, в них короткий період. Ну і наші військові будуть готуватися до атаки. Може бути перерва, але це тільки щоб всі підготувалися і наші військові отримають перемогу. Рашисти, дезертирство в них, вони тікають із позицій. І Покровський напрямок, там як-то він розділено, може, на три. І от всі ці три наступи рашисти програють, у них там дуже великі втрати. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на перемогу і знищення росіян. На Покровському напрямку рашисти більше не мають зброї, підтримки. Порушена повністю вся логістика, а також знищені всі склади із дронами, і самі рашистські дронщики знищені, більше не мають дронів і дронщиків не мають. Переговори. Зараз іде інформації багато. Буде щось несподівано. Нам на морі допоможе, може, Туреччина, якась країна морська, яка має дуже флот сильний. В нашій торгівлі допоможуть. От все буде добре. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на знищення росіян на Покровському напрямку. Вся артилерія рашистська знищена, авіація. Більше не можуть росіяни чинити обстріли Тікають, лякаються, розвертаю всю зброю рашистську, спрямовую на Кремль, на Путіна, на всю верхівку правління росіян. Хай самі себе йдуть і знищать. Буде так і так є. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі поверніть назад рашистам, звідки вони його запускають, хай туди їм і прилетить. Буде так і так є. Отвожу, відвертаю на віки вічні Росія. Відсікаються, більше не можуть наступати. Так, і Лиманський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили. Зарічне, Лиманський напрямок. Що заважає знищити рашистів, що наступають на Зарічне, на Лиманський напрямок? Які є перешкоди? Угу. Очень дуже сильні обстріли, дуже сильні. Рашисти там дали накази потужно, сильно, агресія дуже сильна. Ну, це більше йде мені з неба. Може, дрони, ракети, снаряди, от вони використовують тут активно дуже обстріли, але будуть несподівані повідомлення, неочікувані про перемогу. Наші військові дуже вправно, тут щось гарне відбудеться, що рашистам не сподобається. Хоча вони тиснуть з неба на цьому напрямку. Скажіть, допоможіть. Все буде гаразд. Не можуть росіяни просунутися на цьому напрямку. Вони всі будуть убиті. І всі їхні плани зруйновані. Дуже сильна поразка на Лиманському напрямку у рашистів.
Обираю повністю весь негатив. Відсікаю, одвертаю від військових, цивільних людей на Лиманському напрямку. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Повертаю рашистам назад. Звідки вони його запускають, туди їм воно все і вертається. Отсікаю всі FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, одвертаю на Лиманському напрямку, Покровському напрямку. Повертається все росіянам, звідки його випускають, туди і летить їм назад. Прямо в голову летить, в мозок. Їх знищує, більше воювати вони не зможуть ніколи. Буде так і так є. От. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян із Лиманського напрямку. Тікають, лякаються, розвертають зброю, відвертають від України і спрямовують на Москву, на Росію, на своїх командирів. Їх обстрілюють, знищують. Більше рашисти воювати не можуть. Буде так і так. Вищі сили, допоможіть нашим військовим. Надходить вся необхідна зброя, підтримка. Закривається небо над нашими військовими. На Лиманському напрямку закрите небо над військовими, цивільними людьми. Відкриваються шляхи дороги на перемогу, знищення рашистів. Більше немає змоги. Росіянам не надходить зброя, жива сила не надходить повністю. Втрачена вся логістика рашистська. Буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи дороги нашим військовим на перемогу. Приходить зброя, все необхідне для знищення рашистів. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, і давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи загрожує щось життю на найближчий час, чи є загроза отримати поранення.
Загроза. Загроза. Будуть повідомлення. Скажіть, допоможіть вищі сили. Обман. Тут обман. Можливо, зараз мають відбутися переговори. Дійсно, карта вийшла, але там такий обман. Щось вони навіть прям підпишуть, може, навіть домовляться про те, що вони відступають, що вони відходять, виходять. Але йде сильний наступ, можуть бути обстріли. Наші військові вправно все знищать, відіб'ють, але вони використають, як це, коли зненацька, ну, наче це несподівано має бути. Вони хочуть використати цю ситуацію, але я так розумію, наші військові все знають, і буде знищено, вся армія Росії знищена, її не існує. Вони навіть як то не можуть і капітулірувати, ну, як вони не здаються, але і тікають, ну, не розумію, така ситуація в них буде. Це як дезертирство. Всю зброю, все лишають, перевдягнені, тікають. Так, вийшла карта свята. Якесь свято. От. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищити всіх росіян, рашистів, що нападають, атакують, обстрілюють Україну. Всіх, хто надає злочинні накази, хто спрямовує росіян, хто їх направляє, прошу, допоможіть знищити. Там страждання будуть усіх командирів рашистських, відчай, повністю зруйнована вся їхня війна, всі їхні наступи, обвал по всіх фронтах в Росії.
Будуть тікати, тікають. Ну, ще так, вийшла карта попередження. Вони можуть обстріляти цивільне населення. Дуже гучно буде і страшно. Треба ховатися. Дійсно, ховатися. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, зброю всю, яку застосовують росіяни. Дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, всіх українців від нашої енергетики, від нашої залізниці, портів, наших лікарень. Одведіть, одверніть, поверніть назад, звідки їх запускають, хай їм там і прилетить, і їх знищить. Особливо всі, хто дав наказ на ці обстріли, хай йому в голову прямо мозок прилетить, його знищить. Більше рашисти не мають зброї і не мають ким воювати. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити ядерну зброю в рашистів, більше її немає. Допоможіть знищити всі заводи військові в Росії, щоб їх не існувало. А також допоможіть нам знищити всю авіацію Росії, склади із боєприпасами, бомбами, снарядами, дронами. Закликаю допомоги. Одведіть, одверніть від рашистів, отсікаються всі країни. Більше жодна країна в світі рашистам зброї не дає, торгівлю не веде, повністю одрізано Росію від світу. Буде так і так є. Та буде знищена Росія. Більше її не існує. Самі себе хай знищать. Буде так. Буде все сказане, здійснено тут. От. Все буде добре. На цьому я завершую. Дякую вам за увагу. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. От, все буде гаразд. Дякую за увагу і до зустрічі!